Хочу підкреслити, як і попередній, хто виступав, що також фронт змін майже за рік цієї ситуації не змінив своє ставлення до неї, що до сьогоднішнього дня фракція в міській раді проти забудови зелених насаджень під промисловість. Ми вважаємо і вважали, що майбутнє цих п'яти з лишнім гектарів повинно визначитись саме мешканці міста Житомира. Було дуже приємно бачити, коли мешканці міста Житомира піднялися і намагалися висловити своє бачення цієї ситуації. На жаль, сьогодні немножко так в нас це бажання визначати майбутнє міста трохи затухло. Ми пропонуємо сьогодні долучитися до нашої ініціативи, громадські організації, людей, яким не байдуже це питання, щоб ми спільно могли випрацювати якусь концепцію подальшого використання даної земельної ділянки. Чи це ми будемо робити сад, чи ми це будемо робити ботанічний сад, чи ми його будемо використовувати для якихось певних соціальних проєктів міста Житомира. Наприклад, читав в інтернеті, дуже мені сподобалася ініціатива педагогічного університету, який запропонував взяти шефство над парком імені Гагаріна. Можливо, що можна вернутися до співпраці по цій земельній ділянці з агроакадемією і спільно з нею зробити там парк за гроші міста Житомира, наприклад, і за участі е, тих людей, які навчаються, щоб ми могли і відпочивати на цій земельній ділянці, і люди могли в подальшому навчатися своїй професії. Тобто позиція залишається чіткою, зрозумілою. І взагалі сьогодні ми не розуміємо, навіщо взагалі було забирати цю земельну ділянку у місто. Такий же проект ми зробити і спільно з агроакадемією, не забираючи її в місто. Також пропоную ще раз мешканцям міста Житомира займати активну позицію щодо визначення майбутнього міста. Не лише там по цьому саду чи по іншому, а в цілому, щоб саме мешканці визначали, як буде розвиватися місто, що в ньому буде будуватися, де треба торгувати, де в нас будуть ринки. Як ми бачимо сьогодні інтернет, то фактично є люди, які сьогодні визначають самі, де будувати, де сади робити, де торгувати, де не торгувати. Ну, я вважаю, це неправильно, це незрозуміло. Ну і, мабуть, люди ці не мають таких повноважень визначати ці питання. Тому пропоную всім залучитися до наших ініціатив, надавати свої пропозиції. І я вважаю, що ми наше місто спільно зробимо краще.